Зранку на сам, там, на розсвіті були вибухи чутно. Моя донька прокинулась, плакала, бо вона пам'ятала ці звуки з початку війни, вона, їй було тринадцять років, і вона пам'ятає все, як починалось до того. А ми зрозуміли, що то саме так і є, як всі очікували повномасштабне вторгнення.
Я не очікувала таких масштабних подій, взагалі таких руйнувань, які відбулися. Я працювала, ну і наразі працюю в закладі освіти психологом.
Я працювала до війни в Центрі дитячої творчості міста Костянтинівка у Донецькій області, тренером зі спортивних бальних танців, керівник гуртка. До того часу був карантин, і діти так і займалися онлайн. І мали тільки виходити в школу на заняття, але саме двадцять четвертого, як почалися такі активні бойові дії, то ясно, що ніхто нікуди вже не пішов.
Того дня я просто, ну, взагалі не могла нічого аналізувати, думати. Я просто, хоча чоловік каже, збирай речі, да, там готуйся, і я, я була взагалі не готова до цього. Я кажу, збирати речі, я говорю, ні. Ось я просто лягла е, і кажу, не чіпайте мене <laughs> декілька годин, мені треба усвідомити взагалі, що відбувається.
За перші три дні, що такого відбулося у місті незвичайно, то вигрібалися усі крамниці та аптеки. І чим далі, це ставало гірше. От паніка саме стала народжуватись вже наприкінці тижня, бо саме перші три дні все було як було, тільки була розсіяність така була, що, що робити, розгублені люди були.
Ми дуже швидко створили свою групу з громадських активістів з усієї Донецької області і почали інформування населення. Тобто розпочалася евакуація з гарячих точок. Ми надсилали розклад потягів і інформували людей, де можна сісти на той потяг, у котрій годині він йде. Ми швидко створювали пункти, де можна було приймати людей, ділилися цими контактами. Ось це відбувалося так в перші дні. Трохи згодом вже ми почали надавати гуманітарну допомогу, благодійну допомогу тим людям, які їхали з Ізюма, з Харкова, з Волновахи.
Збирали, ховали речі, які ми точно знали, що не буде нормально в місті, і треба сховати техніку, костюми. І одночасно збирали для тероборони речі, теплі речі, шкарпетки, продукти. Створили в себе На першому поверсі такий волонтерський пункт збору допомоги військовим, але ми не мали ще контактів військових, як то саме зараз працюємо. І то ми для, збирали для своїх хлопців, які пішли у тероборону.
Були облаштовані центри для переселенців, це на базі нашій школі-інтернат. Вже були люди, виїхали, ну, якщо я не помиляюсь, Новотроїцька, Сєвєродонецьк потім вже почав їхати. Ось, і ми встигли написати грант на підтримку, ну, міжнародних донорів. Ми завезли, як громадська організація «Імпульс Донеччини», саме в місто. Це були мікрохвильові пічки, це були електропічки, це були бойлери для нагрівання гарячої води, це була постільна білизна, подушки, ковдри.
Вже були обстріли і прилітали, прильоти були і на окраїні міста, а і на само, на самий головний проспект міста прилетіла ракета біля парку. Я знаю, що то небезпечно, але саме про себе не дуже турбувалася. Ну, діти наголошували, що треба їхати.
І чоловік сказав: бери дитину, виїжджай. Ось, і мене запросили друзі до себе в Європу, скажімо так, пересидіти якийсь певний час, поки все, ну, я сподівалася на якісь перемовини, я думала, що це, ну, не може відбуватися, що врешті-решт щось повинно вирішитись на політичному рівні. Ми виїхали, виїхали. Ем, і коли я їхала, я зрозуміла, що, ну, я не зможу просто десь сидіти, очікувати, коли тут моя родина, в мене літні батьки, коли всі українці страждають.
Спочатку поїхали діти і чоловік. Я залишалась, бо мала ще піклування про притулок для безхатніх тваринок, бо ми вдвох з подругою, у нас був муніципального в місті Костянтинівки немає, але є багато волонтерів, які саме на свої кошти утримують безхатніх тваринок чи тваринок, які потрапили в біду після Д Т П. І в нас було на нашому піклуванні вісімдесят чотири кота та дванадцять собак, тому швидко я точно не могла їхати. Я розуміла, що крім запасів, які там ми створили для себе і можна роздати сусідам, то треба ще щось думати з, з тваринками, чи виїжджати, але виїжджати це дуже-дуже було важко, і саме тільки місяць, як змогли переїхати, наш притулок. Але моя подруга сказала, що їдь хоч ти кудись.
Я їхала на бусі волонтерському, який вивозив жінок з дітьми. Теж не дуже легко, бо це було три доби, бо саме з дітьми можна їхати тільки шість годин. Ми їхали, зупинялись у Дніпрі в волонтерському центрі, потім у Тальному, в Києві і вже потім приїхали до Львову. Саме гірше з цього, що коли ти їдеш і не знаєш, куди і як то буде, то психологічний стан на все це накладається. І було дуже з настроєм дуже погано, бо я поверталась назад і все для себе плакала і старалася пам'ятати своє місто.
Коли опинилась у Львові, вже у мене з'явилося житло, де я могла вже розміститися зі своєю родиною, да, такі свої базові потреби закрила. Скажімо, я почала шукати, де я можу себе тут реалізувати, як я можу допомагати людям, бо в мене тут жодного контакту не було. І я почала шукати в інтернеті якісь волонтерські організації, і мені на очі потрапив сайт Центру волонтерства та захисту Львів. Я зателефонувала і запропонувала свою допомогу. Я сказала, що я громадський активіст, що я психолог, можливо, ну, саме психологічна допомога. Але знову ж доля трохи так помінялася, мені зателефонували, попросили, не можу я стати оператором кол-центру, де буду приймати звернення від громадських організацій, від зе ес у, медичних закладів, від цивільного населення.
У якийсь час прийшло розуміння, що треба щось робити. З роботою було важко знайти роботу саме за спеціальністю, бо я в перший ж день, як приїхала, ну, я приїхала ввечері, відпочила, але одразу гортала оголошення, дивилася, які будуть танцювальні клуби, школи, і з самого рання побігла по всіх, куди дзвонила, куди бігла. Але не можна було знайти роботи саме, хоч з дітьми танцювати, хоч з дорослими, бо саме Львів весь виїхав за кордон, в Польщу і далі. Дітей в місті майже не залишилося, не, не, не працювали танцювальні клуби, і всі мені відповідали, що дітей нема, і є загроза того, що буде повітряні атаки, бо у Львові були повітряні атаки. І все працює в режимі онлайн. Я зрозуміла, що треба шукати іншу роботу, потім ми розглядали будь-які можливості.
Так, окрім волонтерства, я ж кажу, в кол-центрі, я ще є волонтером Національного товариства Червоного Хреста, і у нас відбулись тижневі, ну, можна так сказати, курси підвищення кваліфікації. Це був тренінг для тренерів де ми в Чернівцях опанували нову програму з надання першої психологічної допомоги і психосоціальної підтримки. Це наразі, щоб протягом уже цієї осені ми могли надати допомогу, скажімо так, педагогам і психологам саме міста Львова. У нас вже є такий запит, це декілька сотень людей, яким потрібно, ну, трохи розширити їх знання стосовно підтримки дітей. Дуже багато дітей вимушено переселених осіб, і вони пішли до школи. І щоб педагоги, психологи знали, як з ними спілкуватися, як надавати цю першу психологічну допомогу. Да?
Я розуміла, що треба робити щось корисне. Записалась на п'ять волонтерських платформ, і перші дві відповіли. І так я і залишилася з ними. Це саме платформа «Турбота в дії». Люди працюють, раніше вони працювали з сім'ями, які попали в важкі життєві обставини, а зараз з В П О, з дітьми і з дорослими, яких прихистив саме цей фонд, поселив у хостелах, прихистках. І на суботу-неділю, на вихідні, для них відбуваються розважальні програми. То я маю там заняття з дітьми і дорослими саме з танців. Це для душі. Але одразу з'явилась можливість ще, саме тут, де я працюю вже, не на волонтерських основах, за п'ять місяців, я вже місяць як на посаді завідувач складом. Це склад з гуманітарної допомоги, яка тут працюють люди В П О, чотирнадцять людей, які на двох лініях складають набори продуктові і гігієнічні з хімії. І це відправляється на схід, і не тільки, а Дніпро, Харків, будь-які напрямки, гарячі точки, які потребують допомоги для населення. Завжди, скільки я себе пам'ятаю, я завжди будувала плани хоч на день, хоч на наступний, на тиждень. І це саме, сама головна проблема, що в мене і зараз ще є така ситуація, що ми не можемо, і я думаю, що і не тільки я, взагалі багато людей не можуть будувати плани навіть на наступний день.
Коли сюди приїхала, я стала придивлятися про те, як тут відпочивають люди, як вони працюють, як взагалі ведуть спосіб життя. І то я вже собі планувала, що я обов'язково повернусь на Донеччину додому, і ми почнемо розбудовувати місто. Напевно, це будуть якісь ще ем, в освіті зміни, я так думаю, в родинному вихованні, взагалі при проведенні якихось таких масових заходів. Тобто тут М, Дуже мені подобається, що тут дуже такі тісні родинні зв'язки, що дуже багато батьків саме гуляють з дітьми, гуляють з собачками, там, я не знаю, вони дуже спортивні тут львів'яни. Тобто я бачу заповнені спортивні майданчики, вони такі всі активні. Я думаю, що це треба переглядати і подавати в іншому, напевно, руслі.
Коли ми переможемо, і я поверну своє місто, то спочатку буду стояти на колінах і землю цілувати. Потім точно куплю собі собаку. І, може, буду будувати будинок. Я не знаю, як складеться з роботою, чи будуть діти, з якими я займалася, чи повернуться всі. Може, буду працювати за напрямком, як я і працювала. Точно буду робити щось корисне. І ніколи не буду вже так засмучуватися, як до того.